Добрий день, з вами Оля Онощенко, я доктор соціальних наук, сертифікований нутриціолог, персональний тренер. І сьогодні говоримо про принципи і методи схуднення. В фольклорі, серед нашого оточення, в медіа схуднення овіяно таємницями, міфами, легендами. Насправді, якщо розуміти фізіологію, нутриціологію, психологію, то нічого секретного в схудненні нема. Працює принцип дефіциту калорій. Ми маємо палити більше, ніж ми споживаємо. В результаті цього створюється дефіцит енергії і палиться жир. Це принцип. Як цього досягти? Існує купа різних способів і методів. Деякі нутриціологи прописують плани харчування, тренери ставлять для вас цілі калорійності і макронутрієнтів, дієтологи можуть давати певні рекомендації, чого їсти більше, чого їсти менше, на чому зосередитись, як підкоригувати ваш план харчування. Я же в своїй роботі користуюсь різними методами для різних людей, в залежності від психологічного стану, історії дієт, стану здоров'я, можливостей, преференцій тощо. Хочу почати з так званого правильного харчування, яке я ніколи нікому не прописую. Що я маю на увазі під правильним харчуванням? У людини є список продуктів, які є хорошими, правильними, здоровими, і є певний список продуктів, які є шкідливими, небажаними, тих, яких треба уникати, нездоровими. І людина притримується цього здорового списку доволі суворо. Чому це може працювати? Чому це може бути методом створення дефіциту калорій? Адже ми не знаємо, скільки калорій ми будемо споживати, притримуючись цього правильного харчування. Ну, по-перше, зазвичай в такому харчуванні є достатня кількість білку, достатня кількість клітковини. Це впливає на наше насичення. Тому якщо ми прислуховуємось до сигналів тіла щодо голоду і ситості, то збільшення рівня білка і клітковини в раціоні допоможе нам бути менш фізіологічно голодними. І ми будемо автоматично їсти менше калорій. Також зазвичай правильні продукти мають низьку калорійну щільність. Вони містять меншу кількість калорій на вагу продукту, на 1 грам продукту. Дієта, яка складається з тістечок, бургерів, чіпсів, солодкого, має високу калорійну щільність, тому що візьмемо тортик, там може бути 700 калорій на 100 грамів. В бургері, ну, в середньому буде десь 250-300 калорій на 100 грамів.
А якщо взяти правильне харчування, легкий супчик, овочі, курячу грудку, там калорій десь 100-150 на 100 грамів продукту. Яблуко 50 калорій на 100 грамів, тістечко 600 калорій на 100 грамів. Коли ми їмо їжу з високою калорійною щільністю, ми можемо переїсти калорії за день. Тобто ми можемо їсти більше калорій, ніж ми витрачаємо, якщо орієнтуємось на почуття голоду і ситості. Якщо ж ми будемо орієнтуватись на здорову їжу низької калорійної щільності, ми можемо їсти аж на 500 калорій менше на день порівняно з такою дієтою висококалорійно щільною. Важливим фактором також являється рівень смаку. Є в англійській таке слово hyperpalatable – супер, гіперсмачні, гіперсмачна їжа. Це якщо макарони, то їх посмажити, якщо варенички, то теж посмажити зі шкварками. А якщо тістечко, то таке супержирне. Якщо картопля, то смажена, не печена. Тобто печена картопля дуже смачна, а смажена картопелька з цибулькою, з високим вмістом жирів – це ще більш смачно. Якщо ми візьмемо бутербродик, наприклад, хліб, трошечки масла, сир, якесь м'яско нежирне, це одна справа. А ми можемо взяти бургер з жирнючою такою котлетою, великим шматком сиру, і ще й додати майонезу, буде гіперсмачно. І таку їжу легко переїсти. Якщо їжа просто нормальна, смакує, ми не давимось курячою грудкою брокколі без соусу. Просто нормальна людська їжа. Борщ, гречка, якесь м'яско, салатик з заправкою. Це все смачно, але не гіперсмачно. А от бургери, смажена картопля, тортики – це вже мега смачно, ну, в залежності від ваших смаків. Але так, в середньому ми називаємо це гіперсмачною їжею. Я насправді не дуже люблю таку гіперсмачну їжу, для мене вона не гіперсмачна, але в науці так її називають. То її легше переїсти. На своєму прикладі у нас тут є італійська кав'ярня, яка робить паніні, і одне з паніні називається Мотардей.
Там дуже смачний хлібчик з великою кількістю мортадели, здається. Там же ж бурата, великий шматок бурати, і ще якась зелень. І це неймовірно смачно. І 2 тижні тому я їла це паніні, я знаю, що мені достатньо половинки. Але воно було таке смачне, що я не могла зупинитись. Десь на 3 чвертях я відчула, що все, мені більше не треба, мені буде погано, якщо я з'їм більше. Але воно було таке смачне, що я зупинитись не могла. І це не розлад харчової поведінки, з цим я вже давно поборолась. Це проста людська історія, нам важче зупинитись, якщо щось дуже смачне. Це абсолютно нормально. Тому, якщо ми притримуємось правильного харчування, у нас менше шансів натрапити на щось гіперсмачне, зазвичай такі продукти не входять в правильне харчування, а тому у нас менше ризиків переїсти. І менш важливий фактор, але дуже цікавий – калорії, які абсорбуються. Якщо ми їмо цільну їжу, яка багата на клітковину, є шанс, що ми абсорбуємо, засвоїмо менше калорій, ніж коли ми їмо їжу, яка була в обробці. Це теж англійський термін, англомовний термін ultra-processed foods. Ультраоброблені продукти. Якщо ми візьмемо якісь солодкі пластівці ранкові, це ультраоброблений продукт, тому що там спочатку перемелюють, очищують, а потім з них роблять пластівці, ще й додають смаколиків, цукрів, олії. Якщо взяти чіпси, це теж можна віднести до ультрапереробленої їжі. Якщо ж ми з'їмо картопельку запечену зі шкіркою, це вже буде інша історія. А класичний приклад тут горішки. Мигдаль офіційно десь 700 калорій на 100 грам його харчова цінність, але засвоюємо ми десь біля 500 калорій зі 100 грамів мигдалю. Дуже багато хто боїться горішків, тому що вони дуже калорійні, але насправді ми не засвоїмо всі калорії з горішків, завдяки тому, що там є ця клітковина, завдяки продуктовій матриці, про яку я розповідала в одному з попередніх відео. Тобто непоганий підхід, це правильне харчування, але в нього є і свої мінуси. По-перше, це розділення їжі на хорошу і погану, дихотомне мислення. Воно провокує дихотомне чорно-біле мислення. Хороший, поганий. Я або притримуюсь дієти, або не притримуюсь. От з'їла щось з заборонених продуктів, все пропало, катастрофа. Такий підхід зовсім не допомагає притримуватись дієти і псує ваше психологічне здоров'я. Які саме ризики несе таке дихотомне чорно-біле мислення?
Воно погіршує ваші стосунки з їжею. Є їжа погана, є їжа, яку треба уникати, боятись. Якщо ми її з'їли, розвивається тривожність. Ми думаємо, ми зараз погладшаємо. Іноді навіть трапляється такий ефект, от з'їли щось заборонене, все пропало, треба доїсти, там з'їли печиво, його не можна було, то уже доїмо всю пачку, тому що все одно ми злізли з дієти, все пропало. І тривожність. Якщо ми поїхали в поїздку, а там не було їжі, яку нам можна. А що, якщо ми були на дні народження і з'їли шматочок зайвий, який не планували? При такому чорно-білому підході розвивається тривожність щодо їжі, щодо ваги, і це провокує нездорову харчову поведінку. Ну і взагалі, про яку якість життя ми можемо говорити, якщо їжа викликає у нас негативні емоції, сильні негативні емоції. Давайте не будемо гнатися за фізичним здоров'ям або якоюсь худобою, красою за рахунок ментального здоров'я. Ментальне здоров'я – це теж здоров'я, про нього теж треба дбати, про свій психологічний, емоційний комфорт і добробут. Також іноді люди, скажу прямо, заганяються, коли переходять на таке правильне харчування, тому що не вистачає освіти, щось там почитали, там хтось переклав американських селебріті-лікарів, і починається: молочка – це погано, я не буду молочку. М'ясо – це погано, я не буду включати м'ясо в свій раціон. Жири, жири, від них гладшують, жирне – це погано, я не буду їсти жири. Або вуглеводи також можуть бути цапом відбувайлом, і в результаті таких перекосів можуть створюватись дефіцити. Дефіцити енергії, дефіцити макронутрієнтів, дефіцити мінералів і вітамінів. Ну, тут вирішити цю проблему може базова нутриціологічна освіта. Якісь ази треба знати, йти на курс до спеціаліста, якому ви довіряєте. В мене скоро буде курс, поки що нема. <laughs> Слідкуйте. Watch this space. Тобто правильне харчування ми відкидаємо, хороша альтернатива йому – тарілка збалансована. Тут недостатньо мати список продуктів можна, не можна. В принципі, все можна, ми хочемо просто орієнтуватись на збалансовану тарілку харчування. Тут треба вже докласти більше зусиль. По-перше, щоб вивчити, дослідити, розуміти, як формувати цю тарілку, а також щоб планувати цю тарілку. В наступному відео я розкажу про те, як це зробити максимально швидко і коротко. Яка проблема з тарілкою? Вона не гарантує схуднення.
Теоретично, якщо ми збалансовано харчуємось здоровою поживною їжею і слухаємо своє тіло, слухаємо його сигнали щодо голоду і ситості, їмо згідно з цими сигналами і не намагаємось регулювати емоції за допомогою їжі, тобто не переїдаємо емоційно, теоретично ми стабілізуємось в нашій здоровій вазі. Якщо у нас була зайва вага, ми прийдемо в нашу здорову вагу і там стабілізуємось. Але це не завжди працює. Завжди має бути індивідуальний підхід. В принципі, тарілка, ну, я радію, що в Україні вона така популярна. І, в принципі, є багато плюсів в цій тарілці, але якщо ви хочете схуднути, схуднути, вона вам не гарантує схуднення. Тому що не обов'язково ви будете їсти менше, ніж палите. Яка альтернатива тут може бути? Ну, дуже маленькому відсотку своїх клієнтів, тим, яким подобається цей підхід, тим, яких цей підхід не напружує і не псує їх стосунків з їжею, я рекомендую порахувати калорії і макронутрієнти певний час. Наголошую, це зовсім не для всіх, це для маленького відсотку людей. Які тут є переваги? По-перше, схуднення гарантовано. Якщо ви можете дотримуватись дефіциту калорій, ми можемо навіть розрахувати, скільки ви будете втрачати на тиждень з огляду на вашу фізичну активність. Ми можемо це використовувати для професійних спортсменів, боксерів, яким треба зробити певну вагу на певну дату. Ми можемо передбачувати, ми можемо дуже чітко передбачувати, скільки жиру буде скинуто, якщо ми рахуємо. Да, це не ідеальний метод, дуже багато похибок. Ми не можемо розрахувати точно, скільки ми витрачаємо, ми не можемо розрахувати точно, без помилок, скільки ми споживаємо. Але, не дивлячись на цю похибку, воно працює. Воно підвищує вашу обізнаність, ви краще знаєте, скільки клітковини, скільки білка в певних продуктах. Ви можете потім уже жити без підрахунку калорій, але бути більш обізнаними в харчуванні і робити більш свідомі вибори, уже більш інтуїтивно. Також підрахунок калорій і трекінг макронутрієнтів може вам показувати, що від солодкого не гладшують. Може знижувати оцей страх перед поганими продуктами. Ми знаємо, що ми з'їмо морозиво і все одно схуднемо, тому що ми в дефіциті калорій. Це може дуже класно розслабити з приводу заборонених продуктів і покращити ваші стосунки з їжею. Але не завжди. Це дуже-дуже сильно залежить. Ну і це ще вам показує, що у вас нема дефіцитів тих макро- і мікронутрієнтів, які є у багатьох людей. Ну, це здебільшого білок і клітковина. Ми також можемо бачити, скільки жиру ми їмо. Ми не хочемо опускатись нижче, ніж 15% від нашої загальної калорійності. І ми можемо побачити, чи достатньо нам вуглеводів. Цей метод дуже інформативний. Звичайно, цю роботу я можу зробити за вас, прописавши вам таку дієту, такий план харчування, який буде відповідати вашим нормам калорій і макронутрієнтів, так що вам не треба знати навіть, що це таке. Але якщо ви рахуєте самі, ви стаєте більш свідомими, у вас є більше автономії, більше контролю за тим, що відбувається, більше розуміння і більше спокою. Підрахунок калорій і макронутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів, я клітковину ще, за клітковиною дуже раджу стежити, є більш гнучким. Ми можемо дозволити собі будь-які продукти. Але це не означає, що у нас нема обмежень. У нас є обмеження в кількості. І якщо є проблеми з харчовою поведінкою, зі стосунками з їжею, то краще не починати рахувати калорії, тому що це може закінчитись такою обсесивною поведінкою, зацикленістю на їжі, на калоріях. Це може з'їдати багато ментального простору. Ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб у нас було місце в голові на те, щоб жити, на те, щоб досягати наших цілей, самореалізовуватись, допомагати іншим, виконувати купу різних ролей, а не тільки роль худіючого. І ще один величезний мінус такого підходу – це зниження інтероцептивної усвідомленості, interoceptive awareness. Тобто ми роз'єднуємось зі своїм тілом, ми перестаємо відчувати тіло зсередини, тому що ми вже не слухаємо його сигнали голоду, ситості, що нам зараз хочеться. Ми орієнтуємось на наші цілі, калорій, білків, жирів і вуглеводів. І ми зовсім не питаємо себе, а що ми б хотіли зараз з'їсти, а скільки, а коли нам починати їсти, а коли нам закінчувати їсти. Нам все каже наше тіло, і це дуже важливий навичок. Ми всі так їмо з дитинства. Дуже багато хто з нас це втрачає через дієти, через стреси, через травми. Але ми хочемо це або зберегти, або відновити, тому що це і є здоровою харчовою поведінкою. Це супер важливо, це супер корисно. А орієнтація на застосунок, який нам показує, скільки нам їсти, це якраз зовнішньо орієнтоване харчування.
А наука і практика показують все частіше і частіше і більше, що внутрішньо орієнтоване харчування – це панацея, це відповідь на всі питання. Про це треба робити окреме відео, але так, щоб вас зорієнтувати швиденько, я думаю, цієї інформації достатньо. Якщо ж ми хочемо все-таки відновлювати зв'язок з тілом, якщо він втратився, дуже багато в кого він втрачається, от люди, які до мене приходять, орієнтуються чисто на якісь правила. Правила, норми, калорії, ідеї, наприклад, 3 шоколадки можна, четверту вже не можна. Тарілочку вівсянки нормально, а добавка – це вже забагато. І якщо ми вже торкнулись внутрішньо орієнтованого харчування, є метод, який базується на шкалі голоду і ситості. Якщо ми хочемо підтримувати вагу, ми будемо починати їсти десь в районі четвірочки, коли ми відчуваємо голод фізичний, і будемо зупинятись, коли ми наїлись достатньо. Якщо ми будемо їсти ще, це вже принесе дискомфорт. Якщо ж ми хочемо худнути, бути в дефіциті калорій, ми хочемо знаходитись десь між трієчкою і шісткою. Тобто ми будемо більш голодними, ми будемо чекати, коли ми більше зголодніємо, і ми будемо зупинятися трошечки раніше, ніж ми так комфортно наїлись. Ми поїмо стільки, скільки, щоб прибрати почуття голоду, але ми будемо готові ще поїсти. Але ми зупинимось і цього не зробимо. Це я грубо описую метод, як ці всі методи застосовуються для різних людей. Це супер індивідуально. Це не всі методи, якими ми можемо досягати дефіциту калорій. Іноді ми не будемо прагнути дефіциту калорій, ми будемо прагнути просто врегулювати харчову поведінку і вчитися не переїдати, налагоджувати стосунки з їжею. Тому що нагадую, що наше здоров'я – це не тільки наша вага, це не тільки наше фізичне здоров'я, це і наше здоров'я ментальне, це наші стосунки з тілом, наше сприйняття тіла, наші стосунки з їжею, наше вміння регулювати емоції без того, щоб переїдати, наше вміння задовольняти потреби свої адекватно без їжі. І я хочу наголосити, що дуже часто ми приймаємо як належне речі зовсім ненормальні. Це і зацикленість на їжі, і тривога через їжу, і незадоволення своїм тілом, таке, що впливає на наш настрій, на те, що ми робимо, на те, як ми себе поводимо.
Це і такий злий внутрішній діалог, дуже вимогливий, дуже критичний. Це і базування своєї вартості як особистості на тому, наскільки ми худі, на цифрі на вагах. Це і адикція до тренування, тривожність, якщо ми пропустили тренування і не спалили калорії, зриви. Якщо зайти в Інстаграм, всі пишуть, от всі, хто там худне, якось займається тілом, пишуть про зриви, як наче це щось нормальне. Да це не нормальне, це жах. Це пекло емоційне. Якщо ми сиділи на дієті, потім зірвались, все пропало. А не дай Бог, ми ще переїли так, що нам некомфортно. Ці почуття провини, сорому – це жах. Так не має бути. З цим треба працювати, це треба виправляти. Тому є принцип схуднення, дефіцит калорій, є різні методи схуднення, а є психологічна складова, яка впливає на все. І з цією психологічною складовою дуже важливо працювати. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога в стосунках з харчовою поведінкою, якщо у вас дуже довгий час не виходить схуднути, під цим відео є посилання на форму запиту. Записуйтесь на консультацію, заповнюйте цю форму. Давайте подивимось, чи я можу вам допомогти і чим я можу допомогти. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм. Всі посилання під відео. А тим часом дбайте про себе, турбуйтесь про своє тіло, ставтесь до себе з підтримкою і розумінням. І до зустрічі!